Кияни обирають суржик, щоб викупати одне одного хоча б наполовину. Натомість я обираю бить лашком слітим, читать потішні срачі. Ти, певно, багато донатиш на армію, якщо так красиво живеш. Ну, а ти, певно, багато донатиш на віки, якщо так красиво стелиш. Коли інтернетні негодяї напали на останню опешну помойку, не лишилося нікого, хто міг би назвати це іпсошкою. Просто народний жир теплих слів падав, як сніг під ногами головнокомандувача, і падали наші живчики, або ж їх унтери. Ну, у вас, звісно, хуйня, а у нас, очевидно, феміда. Але реалізовуйте свої політфантазії де-інде. На від байрактарну маму неможливо не кинути свинку, або що поближче до сонця. А недавно у мене школяр з коловратом запитував сішку, кажу, хіра сі щас права молодь, і був відхарачений сильно. Тому вони всі в інтернетах такі буйні і юні, в'юни, бо не виходять на свіже повітря. Але повірте, <clears throat> лікує трагедія. Хай ликують усі, хто її заподіяв. Лікує себе той товариш на транках, на депресантах. Щодня хтось вмирає, так наче у нього. Щороку за голову боляче братись від того, наскільки всі прочні, порочні, і як хочеться теж задубіти, стояти, ревіти над широкою штукою з фаянсу, тягнути собі простирадло, в якому чудовисько не, не нападе. І вірити щиро, вже ж, вже ж вірити щиро, так, так вірити щиро, ну вірити правда вже щиро. Але хворіє, хворіє усе, що нам дорого. За волею втоми лишається сили лише на цю впрацю. Свай вправо, і вліво, і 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 вправо.